Біля Свято-Успенського собору Полтави відспівують двох полеглих воїнів. Зокрема, прощаються із 48-річним Андрієм Москаленком із села Стасі, де раніше він працював на місцевій птахофабриці.
Він же взагалі, ну, зв'язківець, він все міг починити, там всі телефони, радіо, бо він, ну, з електронікою якби все.
Він завжди був позитивною людиною, людиною-лідером, дуже таким активним, спортивним. Він завжди рвався кудись вперед.
Полеглий закінчив Київське вище військове інженерне училище та служив у ЗСУ до повномасштабної війни. Після був на посаді командира радіолокаційного взводу батареї артилерійської розвідки, повідомив офіцер відділу призову міського терцентру комплектування Роман Калина.
Андрій військовий, і він прийшло сповіщення, і він за мобілізацію пішов. Ну, це було у квітні.
Як розповіла сестра загиблого Марія Слинько, внаслідок артобстрілу Андрій отримав поранення, несумісні з життям. Сталося це 1 вересня 2023 року поблизу Авдіївки на Донеччині. Помер захисник у Київському військовому шпиталі. У бійця залишилися батьки, дружина і донька.
Поранення, ну, можна сказати, несумісне з життям, оскільки це черепно-мозгова травма, і черевна порожнина, і нога. От, і він, ну, ми просто поряд були з ним у Дніпрі і в Києві, він боровся це до 12 вересня.
Відспівували сьогодні 36-річного солдата Василя Періга. У мирний час він проживав у селі Сем'янівка, працював будівельником, розповіла його знайома Олена Шостакова.
Я таких, як він, ніколи не зустрічала. Він дуже був гарним чоловіком і товаришем. Він всім допомагав, усім. От дуже багато до нього обращалося за допомогою, там, чи по ремонту, там, чи, в общем, ну, в общем, по всьому.
Теща загиблого розповіла, що Василь добровільно пішов до військкомату. Служив із березня минулого року. Його призначили на посаду стрільця у Нацгвардії, повідомив Роман Калина.
У мене теж син, я сина потеряла, а це другий син, якого я його любила як свою дитину. Я до нього прикипіла, як до своєї рідної дитини. Він з перших днів пішов сам у воєнкомат із другом Сашою, і їх забрали. 1,5 року він оце був. І ми ждали його, що він прийде на ротацію. Він не прийшов. Його привезли на щиті.
Загинув через артобстріл, який стався 15 вересня цього року поблизу села Стельмахівка на Луганщині. Про це розповів Роман Калина.
Це така боль, це такий ад. Коли тіряєш таку людиночку, він же ще молодий, жити же. А як же їй донечки, як же донечка, я папу так любила, я його так ждала.
Окрім доньки, у воїна залишилися мати, сестра та дружина. Обох бійців поховали на Полтавщині. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.